Madam President, many thanks for speaking to us. Let me please start with the recent statement of the French president saying that nothing is ruled out when it comes to sending the Western troops to help Ukraine.
Пані президентко, дозвольте почати з нещодавньої заяви президента Франції Макрона, який сказав, що нічого не виключено у контексті відправки західних військ на допомогу Україні. Чи мають країни-члени ЄС, на вашу думку, справді надіслати свої війська і чи може це стати своєрідною проблемою виборів до Європарламенту у червні?
Should EU member states, in your opinion, actually send them, and could that become a sort of electoral issue in June?
Well, first of all, I think it is good to see member states and their leaders following on what this European Parliament has said for a very long time in terms of the creation of a real security and defense union.
По-перше, вважаю, що добре бачити, як країни-члени та їхні лідери дотримуються того, що Європейський парламент говорив протягом дуже тривалого часу щодо створення справжнього союзу безпеки та оборони. Що ми маємо на увазі, коли Росія вторглася в Україну, Росія вторглася в саму безпеку, свободу та цінності, які ми довго захищали.
What do we mean by that? That when Russia invaded Ukraine, Russia invaded the very security and freedom and values that we have long protected.
Тому ми сказали, що зробимо все можливе з фінансового, військового, дипломатичного, матеріально-технічного поглядів, щоб допомогти Україні.
And that's why we have said we will do whatever it takes from a financial, military, diplomatic, logistical point of view in order to help Ukraine as we commemorate this very sad anniversary of the second year of the invasion, listening with the fact that we will stand with Ukraine for as long as it takes.
Тому будь-які заяви лідерів і дискусії, які, звичайно, тривають, різні національні позиції, усі вони зливаються із тим фактом, що ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно.
Do the upcoming European elections pose a sort of potential threat to the ongoing support for Ukraine?
Чи несуть майбутні європейські вибори якусь потенційну загрозу для поточної підтримки України?
Well, for me, I will still very much base on the strong majorities that you can find in this parliament.
Що ж, я насамперед би спиралася на сильну більшість, яку ви можете знайти у цьому парламенті. Ми установа, обрана в результаті прямого голосування.
We are a directly elected institution.
Щоразу, коли ми говорили щось про Україну, чи щодо того, щоб вона стала країною-кандидатом, чи щоб розпочати переговори про вступ з Європейським Союзом, чи щоб переконатися, що вся допомога, чи то фінансова, боєприпаси, чи інша, надходить Україні, ми знаходимо підтримку.
Whenever we have said anything on Ukraine, whether in order for Ukraine to become a candidate country and to open accession negotiations with the European Union, to make sure that all help, whether financial, ammunition or otherwise, goes to Ukraine.
Ми щойно проголосували за 50 мільярдів євро для України, щоб переконатися, що Україна далі рухається правильним шляхом.
And today, as we continue to ensure, and we just voted the 50 billion euro Ukraine facility to make sure that Ukraine continues to go on the right track.
Тому я переконана, що ця більшість може залишитися. Зараз я подорожую із однієї країни ЄС до іншої, і громадяни цих країн постійно кажуть нам, що вони щасливі відкрити свої домівки та серця для українців.
So those majorities, I am convinced, can continue to stay. And at the moment, I am traveling from one country to another of the European Union, and without fail, citizens in those countries tell us we are happy that we opened our homes and our hearts to Ukrainians.
Ми хочемо, щоб Україна була частиною ЄС, і ніщо не говорить мені, що це може змінитися при наступному скликанні. Я впевнена в цьому, і наша відповідальність також полягає у тому, щоб переконатися, що це домінує і в нашому порядку денному, коли ми говоримо про безпеку та оборону.
We would like Ukraine to be part of the European Union, and nothing tells me that that would change next mandate. I am confident of this, and it is also our responsibility to make sure that that's at the very top of our agenda.
Ми також говоримо про розширення НАТО за рахунок Швеції, яка незабаром приєднається до Альянсу, коли йдеться про те, що розширення є безпрограшною ситуацією для ЄС.
Whether when we talk about security and defense, we talk also about NATO enlargement, with Sweden soon to join the alliance, whether when we talk about enlargement being a win-win situation for the European Union, as we celebrate this year enlargement of 10 countries from 2004, Poland and other countries, we can help level up each country that looks to Europe as its home.
Цього року ми відзначаємо розширення за рахунок 10 країн у 2004 році, Польщі та інших. Коли ми подивимося на трансформаційний ефект із точки зору співпраці Європейського парламенту та Верховної Ради, то зараз ми перебуваємо в ситуації наближення законодавства від комітету до комітету. І так ми можемо допомогти вирівняти кожну країну, яка дивиться на Європу як на свій дім.
And here, of course, I add Moldova, Georgia, and the Western Balkans.
Сюди я, звичайно, додаю Молдову, Грузію та Західні Балкани.
For us, this is something that is clear.
Для нас це зрозуміло, це завжди була безпрограшна ситуація.
It has always been a win-win situation, and the bigger we are, the stronger we are.
І чим ми більші, тим сильніші.
Moving to the upcoming elections in Russia, Yulia Navalnaya called on the European Union not to recognize their results in March, and that was the case in 2020 with Alexander Lukashenko.
Перейдемо до майбутніх березневих виборів у Росії. Юлія Навальна закликала Євросоюз не визнавати їх результати. Так було у 2020 році з Олександром Лукашенком, коли Європарламент не визнав його президентом Білорусі.
European Parliament has not recognized him as the president of Belarus.
Чи можлива така реакція на ймовірну перемогу Володимира Путіна, зважаючи на смерть Олексія Навального, а також організацію голосування на тимчасово окупованих територіях України?
Reaction to the supposed victory of Vladimir Putin, given the death of Alexei Navalny and also the organization of voting in the temporarily occupied territories of Ukraine?
Well, first of all, the death of Alexei Navalny is horrific.
По-перше, смерть Олексія Навального – це жахливо.
It gives you the clearest of impression, as we've known, that no opposition will be tolerated, and even the reaction we have seen since his death, the outrage and the clampdown by Russian authorities on anyone expressing that outrage is a symbol to us of the situation that Russia is in at the moment, which is absolutely the case of how we would never recognize the result of the upcoming Russian elections, 2024, multiple countries across the world, multiple democratic exercise, what is happening in Russia and what is claimed to be in the occupied territories of Ukraine is definitely not democratic.
Це дає чітке розуміння того, що у теперішній Росії неможлива жодна опозиція. І навіть реакція, яку ми спостерігаємо після його смерті, обурення та придушення російською владою будь-кого, хто висловлює таке обурення, є для нас показником того, в якій ситуації наразі є Росія. Вона абсолютно відповідає тому, що ми б ніколи не визнали результатів майбутніх виборів у Росії. 2024 рік – рік виборів, і коли ми дивимось на вибори, які відбуваються у багатьох країнах світу, численні демократичні вибори, то те, що відбувається в Росії, і те, що, як стверджується, відбувається на окупованих територіях України, точно не є демократичним.
Russia has labeled Radio Free Europe as a so-called undesirable organization, exposing its journalists and also those interviewed by the organization, by media organization, to criminal charges in terms of the access to free and independent journalism in Russia?
Росія визнала Радіо Свобода так званою небажаною організацією, піддаючи кримінальній відповідальності її журналістів, а також тих, у кого медіаорганізація бере інтерв'ю. Яких наслідків можемо очікувати у контексті доступу до вільної та незалежної журналістики у Росії?
Media freedom and protection of journalists is cornerstone of everything we do in this European Parliament.
Свобода ЗМІ та захист журналістів є наріжним каменем усього, що ми робимо в цьому Європарламенті.
No democracy would exist without free media, and that's why this European Parliament is a home for all journalists who feel threatened, for any media outlets, as we adopted yesterday the anti-SLAPP directive in the European Parliament and will soon adopt the Media Freedom Act in this European Parliament.
Жодна демократія не існувала би без вільних ЗМІ. Тому цей Європарламент є домом для всіх журналістів, які відчувають загрозу, для будь-яких засобів масової інформації, тому що ми прийняли антислеп-директиву і незабаром ухвалимо закон про свободу ЗМІ. Ці обидва законодавчі наріжні камені були ключовими для Європарламенту цього скликання.
Both legislative cornerstones pushed and been pivotal for the European Parliament in this legislature.
Коли ми побачили, що зробила Росія, коли ми назвали Росію державним спонсором тероризму, коли ми бачимо, що Еван Гершкович і пані Курмашева все ще перебувають під вартою, це є найсильнішим із сигналів для нас, щоб сказати, що ми виступаємо за щось повністю протилежне.
When we saw what Russia has done, when we called Russia a state sponsor of terrorism, when we see that Evan Gershkovich and for the complete opposite, and journalists can always feel protected by us, and we will do everything in order to push the narrative and the fundamental point that journalism is not a crime.
Журналісти завжди можуть почуватися у нас захищеними. Ми зробимо все, щоб поширювати наратив і фундаментальну думку про те, що журналістика не злочин.
The European Parliament approved the revision of the EU's long-term budget, including 50 billion euro of Ukraine facility to make the flow of payments to continue.
Європарламент схвалив перегляд довгострокового бюджету ЄС, включаючи 50 мільярдів євро для України. Яким критеріям має відповідати Україна, щоб фінансова підтримка тривала?
Well, first of all, <clears throat> we are extremely glad that the agreement was reached on the 50 billion.
По-перше, ми надзвичайно раді, що домовилися про 50 мільярдів. Ми як парламент почали працювати ще минулого жовтня, щойно пропозиція надійшла, щоб бути готовими до підписання.
We as a parliament started already last October, as soon as the proposal came forward, in order to be ready to sign off.
Це був момент особливої гордості для мене, коли я підписала рішення одразу після голосування у цій палаті.
And it was a particularly proud moment for me when I signed the decision yesterday, just after the vote in this House.
Звичайно, кожна допомога, яка надходить від ЄС до країни, будь то держава-член чи країна, яка прагне приєднатися, або країна, з якою укладено фінансову угоду, супроводжується певними умовами.
Of course, each assistance that comes from the European Union to a country, whether <clears throat> a member state or a Country seeking to join, or a country with which a financial agreement is reached, comes with strings attached to it, of course.
Звичайно, є регламент, який потрібно виконувати, рішення, які потрібно ухвалювати, голосування у Верховній Раді, а також продовження дискусій.
There are regulations that need to be followed, decisions that need to be taken, votes that need to be...
Тому для нас критерії зрозумілі. Та маю сказати, що ми були наскільки вражені тим, як українці виконали всі кроки, рекомендації та запити Європейського Союзу, що я не сумніваюся, що вони продовжуватимуть це робити надалі.
The criteria are clear, but I must say we have been so impressed by the way the Ukrainians have followed up on all the steps and recommendations and asks from the European Union that I have no doubt they will continue to do so.
Many thanks, President, for speaking to us.
Thank you.
Thank you.